Коли я говорю з українцями про те, чому ви не повертаєтесь, вони кажуть: ну диви, я живу тут, і я чітко розумію правила гри, а в Україні їх нема.
Які помилки має зараз виправити Україна і як збудувати цей зв'язок між українцями?
Для цього потрібен діалог. І не розкручувати різні теорії про ухилянтів.
Це призвело до того, що українці, чоловіки стали отримувати польське громадянство?
Це призвело до багатьох наслідків. Мені здається, що ми ще навіть не всі усвідомлюємо. Діаспора, на мою суб'єктивну думку, завжди була недооціненою. В Україні її завжди розглядали як дійну корову.
Чому українці говорять російською мовою? Бо починається «какая разница, а в чому виноват Пушкін?»
Поляки не розуміють, чому українці ходять у Польщі на російськомовних зірок. Це шалена проблема.
Чи Польща вже зрозуміла, що робити з такою кількістю українців, щоб вони, як раніше тут говорили, не творили гетто?
На жаль, тему українців у Польщі дуже політизували.